Сьогодні внаслідок ракетних ударів по Одесі постраждали сім закладів освіти. Шість із них знаходиться в Приморському районі, це центр міста, і в Хаджибеївському районі один заклад освіти. Також постраждали е, заклади дошкільної освіти, наші дитячі садочки, центри розвитку, е, гуртожиток, які, в якому пожежа, е, в якому була пожежа. Е, Дякуючи нашим підрозділам ДСНС, вони швидко миттєво прибули на місце і локалізували, і не дали можливості розповсюджуватись вогню, тому що це був такий, знаєте, дуже старий центр міста, дуже старі будівлі. і В них, якщо б це було не своєчасно, то мало б гораздо більшу, як то кажуть, проблему. Що стосується пошкоджень внаслідок ударів. Від вибухової хвилі постраждало 113 будинків. Вночі ми вже спілкувалися і особисто я спілкувався з мешканцями. Сьогодні в 9 часов ранку, в дев'ятої ранку, роз... розгорнути штаби наші муніципальні, де людям надається допомога, людям... людям допомагають зробити заяви про свої пошкодження. І ми ближчим найближчим часом, тиждень-два тижні, ми в цей період вже в нас є досвід. На жаль. Печальний досвід, але ми зможемо надати муніципальну допомогу із міського бюджету. К щастя, у нас немає, на зараз немає загинувших. Люди, які звернулись за допомогою, більшість відказалась від госпіталізації, а тим, хто звернувся, надана медична допомога. Це от ситуація на зараз.